Відносини ваші будуть приходити випробування. І найперше випробування — це випробування вірності. Воно має бути корисне для вас. Ви повинні хотіти бути вірні. Вас повинно це тішити. А зразу так не вийде. От не вийде. Ви коли пішли до школи і вчили писати букву О, потім палички під наклоном, у вас що, зразу получалося? А коли починали говорити, у вас що, зразу получалося? А коли вчилися на велосипеді їздити, що, з першого разу сів і поїхав? На машині ви їздите, сідаєте за руль, маєте права, що, з першого разу вийшло? Ви думаєте, що життя в подружжі — це що? Простіше чи що? Це не тільки секс, відношення чоловіка і жінки. Це здатність жити в подружжі. І тому будуть випробування, і ви повинні належно ці випробування проходити. Навчіться, привикніть, що одна людина, ви маєте свою гідність, але ваша половина також має свою гідність. Бо я знаю оці всі перебільшення, коли жінка не дозволяє чоловіку навіть дивитися в сторону.